Покажу вам коротко будинок, в який влучила ракета, але з іншої сторони було влучання. Це ззаді будинку. Від першого поверху по дев'ятий поверх практично все вигоріло. Зараз частково відновлюють вікна, в будинку немає теж опалення, нічого немає. Оцей кут, але з іншої сторони під'їзди. Ось з тієї сторони було влучання. А вигорів практично з двох сторін. Потрішки, як то кажуть, життя налагоджується, в когось ще фанерою вікна заложені, в когось просто клейонкою, як он там. Дехто вже замінив нові пластикові вікна і потрішки вже робляться ремонти. Ось як це страшно виглядає, але вікна вже вставлені і люди потрошки відновлюють своє житло. Ой, йдемо. Те, що я вам і говорив. Оце дивіться, суцільний лід. Ковзанка. Під ногами просто ковзанка. Тут щось посипали якимось і піском, і е, сіллю, якоюсь такою ерундою всякою. І все одно, і все одно нічого не допомагає. Бо вночі йшов дощ. Ось тут робить ремонт. Вночі йшов дощ, а на ранок отака от ситуація. А з деревами, ну я вам зараз, чекайте, вилізу, покажу. Бо отут вроді сніг, а це теж покрите все льодом. Подивіться, яка природа. Це ж все гілочки. Дивіться. У мене, до речі, на терасі мої усі дерева теж отакі. Це, не знаю, як кришталь. Виглядає вроді і красиво. Так, знаєте, але це так погано для природи, для дерев. Все в кризі. Фух, почекайте, я... Кришталь, кришталь, а тепер як той кришталь має вниз зійти, ото буде точно зараз мені кришталь. О! Люди роблять ремонти. Теж. Ну, йдеш, наче в казці, воно дійсно все таке красиве. Казала колись мама, не слизькайся, бо будуть слизькі капці. Не зможеш ти. Я так само тепер кажу завжди Марку. Хоча, ви знаєте, може краще і по дорозі йти дорогу трохи якраз і розбили машини. Тут хоч навіть от, от вода стоїть. Хоч теж слизько. Водії, пішоходи, будьте дуже обережні.
У мене теж такі туї стоять. Чекайте, бо навіть вроді такий маленький бордюрчик, ну не залізеш. Але хочеться вам показати. Дивіться, які туї. Крижані. Як то кажуть, і красиво, і сумно водночас, знаєте. Ото чисто як у тій пісні. Добре, біжу за Марком в садочок. А тут коло садика, бачите, ситуація незмінна. То тут рили, то там рили, тепер же тут риють. Вічно прориває, прориває оті тепломережі, чи що там таке прориває. Ой, весь час. Як починається осінь, так і до весни. Літом всі відпочивають і осінню знов починають ремонт труб. Той садочок вже он, як красиво теж виглядає. Вже його закінчують потрошки фасадні оті роботи. І наш теж, дивіться, який красивий. Теж. Тут був лід, але понасипали чимось, люди розходили і трошки розбили ту дорогу. Ну, але все одно досить слизько. А тут, бачите, отак як є за вітром, що так дощ не попадав, туйки чи може вже трішки повідходили. Тут теплотраса йде чи що? Немає криги, тільки верхівки закрижені стоїть. Тільки верхівки такі от обледенілі стоять. А сама хвоя гарна. Бачите, яка. А ні, вона теж вся в кризі. Просто не настільки пишній, як от там на прогоні. Так дивишся, таке яскраве, наче воскове. А це от ефект від криги. Угу. Йдемо. Оце шкода оцього кипарисника, чи як називається він. Добре. Хтось он на таких крутих санках приїхав. Я як був малим, то в мене були такі дерев'яні, там весь час ламалися оті палички, то я хотів такі мати теж. Сусід мав. шосте люте, дивіться, що було на сніданок. Каша молочна, кукурудзяна, язичок листковий. Такий язичок листковий, я колись був у нас в школі. Я дуже любив, і какао. Потім на обід суп перловий з сметаною Марко не їв, горохове пюре Марко не їв, рибна котлета Марко не їв, огірок їв, хліб, може, пожував, напій цитрусовий, не знаю, чи їв. Ну, на вечерю він вже не встигне, омлет, вінігрет, чай. Теж би цього всього не їв. На обід виключно огірок і хліб. На сніданок, ну, кашу, дуже великий знак запитання, язичок і какао, думаю, що з'їв. У нас смачне меню, нас дуже гарно готують, дуже смачно готують. Ну, але Марко такий, як я, знаєте. Ходіть. Добрий день. Чемний був? Все добре? Привіт. Молодець, ходи.
Ой. О, Спанч Боба Марко нам сьогодні малював, так?
Тато, а Християнчик сюди виїжджав.
Що?
Християнчик сюди виїжджав.
М-м-м. Молодець.
Християнчик сюди.
Маркуську, там дуже крига, дуже лід і можна впасти. Давай ручку і ходи. Йдемо, пройдемося, прогуляємо. Сьогодні не є холодно, правда, трішки вітерець. Але ми так зараз прогуляємося, а потім поїдемо до бабці Марусі. Добре? Домовились. Йдемо з Марком в садівник магазин. Зараз ми подивимося, що тут є з насіння. Таке, що можемо собі посадити на розсаду. Ну, подивимося взагалі, що тут є. О, часник продається, дивіться, цибуля. Ой. Ну, тут я не буду вам нічого так дуже, як то кажуть, показувати від А до Я. В оцих чорних упаковках якраз і білих є оця от наша морква. Канада, морква каскада. Ну, це будемо вам показувати.
Та, а що так само?
Га?
Воно таке саме.
Всі такі самі? Ні, вони різні. Бачите, червоніший, той рожевіший, той жовтенький.
А це?
А ті схожі, а ну. А, так, однакові, бачите? Ну, помідорів тут, ви самі бачите. А ну, чи то та гілка сакури, арома. Треба потім пере... Яні чері, дивіться. Це у тих чері, яких не хочете. Ну,
Тато, а тут такі самі.
ходи, Маркусик.
Тато, тут теж такі самі.
Ага, ходи. Таке вже, як кажуть, як овочі.
Кавун!
Кавуни, ага. Бачиш, як багато різних сортів. Вже як ті овочі, то вже будемо дивитися ближче до посадки. Ходи, котику. Йдемо подивимося.
Дивись, чорний кавун.
Ага. Чорний. Ще залишилося, дивіться, вже проросли навіть тюльпани. сорок вісім гривень такі тюльпани. А вон, бачиш, вже хоче рости вже, бачиш? сорок вісім гривень. На овочі газон, дивіться, тут дуже багато добрива. Тут взагалі такий магазин шикарний, що тут є все. І для догляду за рослинами, і захисту, ну, від А до Я. І для винограда, і е, горшки, і що не хочете. Трава газонна. І різні... А ну, ходи сам, Маркусику. Давай ходи. Горошки, салатики, шланги для коси, пили. Ну все, інвентаря, якого не хочете. Дивіться, які гарні кавуни, а кавуни, гарбузи. Я прийшов в оцей відділ, ось. Оцей мене і цікавить. Я хочу, так вам коротко розкажу. А ну, котку, пусти мене, будь ласка.
О, хто знає, які треба купляти собі граблі, такі от гребти листя чи ще, то такі купуйте, вони дуже зручні, в мене є. Так, я хочу подивитися на люпин. Підібрати я хочу на розсаду посадити і потім висіяти в селі. І я хочу мальву, мальву високу, пухнасту теж на розсаду висіяти. І таку гвоздику. О, дивіться навіть, а це що таке? Таке гарне. А, бегонія. Ні, бегонія тут. А ось дивіться, мальва. Є, які не хочете. От я хочу таку, от бачите, махрова. І вон теж є, дивіться, махрова, гірлянда називається. Дзвоники. Ну, я подивлюся. Ну, основне це для мене на сьогодні люпин, мальва і отака от гвоздика. Ось вона, дивіться, яка шикарна.
Тато, а ще така пусти, а й інше.
Ще така гвоздика, але інша. Ага. Ти молодець, бачиш, як квітів дуже багато. Я не буду вам багато займати часу, не буду вам показувати всього від А до Я. Але тут, як то кажуть, такий рай. Стація.
Тато, тато, дивися, а тут нема чого.
Стація. Що, котику мій? Нема? Вадько купили вже все, значить.
Та, а тут є.
А тут є. А ось теж дивіться така. Ну, зараз я подивлюся. Дуже гарні. Тут очі мої хороші просто розбігаються. Ціни теж різноманітні. І шість гривень, і дванадцять гривень.
Що там, де тут?
Бархатці. О, десь, Марко, навіть кактуси є. Уявляєш?
Хочу кактус.
Дивись, навіть можна кактус садити.
Хочу кактус садити.
Ти собі уя... Ой, дивись.
Я собі кактуса.
Дивись, які ще є. Ой, давай пішли оті назад. Кольорові.
Я хочу кактус.
Добре, потім подивимося. Оця, дивіться, яке гарне виглядає, бачите? А це первоцвіт. Дуже красивий. Весняний букет, а це теж первоцвіт. Добре. Тут треба, до речі, подивитися на гарні ножниці, такі от з ручками довгими. До весни помалу вже, знаєте, теж готуватися, прицінятися. Причому, що зараз зима і зараз ще є такі невеличкі знижки на такі речі, бо вони зараз не актуальні.
Тато, а я не зрозумів, ми це купляємо чи ні?
А, а ти хочеш таке купити? Ну, зараз ми подивимося, зараз ми підберемо. Бо я хочу люпин, я дивився, що є, ну, треба інструкцію читати, бо є багаторічний, а є однорічний, і є двохбарний, є однобарний. То зараз я це все почитаю.
Насіння вже, видно, готується до сезону активно, бо навезли дуже багато. А ця от, дивіться, це теж моя любов.
А це тобі не задорого?
Чи не задорого мені? двадцять одна гривня. Ну, зараз ми подивимося. Маки теж, дивіться, які гарні. Братчики. Нас кажуть братчики. Бачите, а це віола. Гарні, дуже гарні. Я кажу, очі розбігаються. Навіть є оці, дивіться, як воно, цикламени. О. Добре. Ну, зараз я виберу, тоді вже підемо, бо не буду займати багато, не буду займати багато вашого часу. О, дивіться, вона є стреліція з насіння. Нічого собі. Оце круто.
А ось позакидався.
Угу. Ми з Марком зайшли е, в ігрову, тому що ми ходимо завжди на картопляні крокети, картоплю фрі і таку піцу. Вона з руколою, Марко руколу не любить. Я забрав собі всю, а Марко зробив таку піцу з цим. Як називається? Салямі, так. Марко п'є какао, а я п'ю лате. Як тобі? Смакує все? Ну, я дуже радий. Світла нема, а Марко важить все і важить. Так, котику, а де ти поставив квіточки? Давай покажемо, що ми купили. Що ми будемо висівати. Я вам покажу, що я, що я дуже захотів. У мене коло криниці в селі є мальва, але така, знаєте, вона проста. І я захотів понасаджувати такої гарної махрової мальви. Знаєте, вона багаторічна, вона сама потім насівається, досівається і дуже красива. А, окремо купив білу, тому що я от за білу не пригадую взагалі, чи, чи я навіть бачив білу мальву. І отакі от це все, виходить, багаторічники, суміші. Я думаю, що по-любому зазвичай це буде якась червона або якась рожева. Хоча, звісно, я би хотів отаку от якусь мати помаранчеву, жовту. Ну, подивимося. Я повисіваю, а потім порозсаджуємо. Ну, не факт, що все прийметься, але це на рахунок мальви. На рахунок ой, оцієї, оцього люпину. Я купив теж суміш. Є така ще кольорова, але кольорова суміш, вона однорічна чи двохрічна, не пригадую. А це от багаторічник. Тут вказано, що це багаторічник. Теж воно мені подобається, воно потім саме насівається, розсівається. Так засіємо там цілий берег і нехай квітує. Я при нагоді, звісно, ще пошукаю просто окремо кольори і куплю жовтий, типу, ну, окремо. Типу, як зробив з оцією мальвою. Я, чесно кажучи, би купував все по окремо. І я знав би точно, що в мене буде біла, рожева, червона і жовта. Ну, але не було. Була тільки е, біла, ну, типу, що окремо. А є ще фіолетові такі красиві. Ну, менше з тим. Може, взагалі, може, ви хтось маєте такі от гарні мальви, е, вони з кореневища дуже гарно теж, ну, типу, можна відкопувати, бо вони самонасіваються, їх дуже багато. То, може, ви маєте, то взагалі поділіться зі мною. І те саме з люпином.
Також, що я купив ще отаке і таке. Наперстянка, я пам'ятаю, коли я ходив в університет, була така там приватна по дорозі хатинка невеличка з таким подвір'ячком, і там було дуже багато оцеї різноманітної, такої високої під два метри. Дуже красива. Мені тітя Марійка, сусідка в селі, дала такий невеличкий кущик. До мене він є там, розростається, але він ще маленький. Думаю, може досіяти. От. І оті, от, що я казав, такі от рожки. Я побачив, дев'ять гривень коштує цей пакетик невеличкий. Багаторічна трав'яна рослина. Пам'ятаєте, ми з вами їздили там коло Козови в тій теплиці, то такі одні рожки щось чи вісімдесят гривень коштували, такий маленький кущик. То я думаю, не знаю, попробую. Попробую оце от все повисівати, як то кажуть, на розсаду. На розсаду. А там подивимося, будемо живі, здорові, то в селі повисаджуємо. Погода. Погода, як завжди, непередбачувана. Знов багато снігу, знов холода, мороза. Передавали, що має бути плюс чотири потепління, а до діла мінус шість. І вже знову показують по прогнозу, що має бути знов мінус двадцять. З абсолютно зрозумілих причин, після останніх масованих обстрілів по Західній Україні, то електрика зараз є по годині. Останній раз включали на годину двадцять за цілий день. Ну і вночі на, грубо кажучи, дві години є світла за добу. От. І знову ті всі похолодання. І знову ті всі похолодання. Ну, поки сидимо вдома, а зараз беремося, кудись підемо, пройдемося, де тепліше. Ну, а там подивимося.